No way.
Так, всім привіт, агротехнар Денис. Сьогодні будемо знімати вам скаути. Це приїхали вже нові модифікації в двадцять п'ятому році. Е, хто не знав, скаут — це е, найдешевша модель, по-перше, з реверсом, по-друге, з двохдисковим щепленням, по-третє, з примусовою гідравлікою, в-четверте, це іде з рівною підлогою. Давайте коротенько про цей трактор вам розповім. Ціна на дану модель не змінилася з того року, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. На двісті п'ятдесят четвертих моделях іде КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, трьохциліндровий, має об'єм тисяча п'ятсот тридцять два куби. Е, резина тільки широка, от, е, сім і п'ять шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. Також маємо сорок чотири кілограми довантажувачів на передньому колесі. Маємо нормальний двадцять четвертий передній редукторний міст з гідропідсилювачем керма від окремого насоса. Вся обв'язка іде КМовська, стандартна, звичайна, тобто, е, генератор, маса, е, стартер, два насоси ен ша. Спереду стоїть радіатор, там під, е, капотом ще розширювальний бачок на гідравліку. І ось це у нас масляний фільтр, вірніше, е, гідравлічний фільтр. Е, в принципі, все в доступі, все зручно, понятно і обслуговувати його легко. Тобто не треба п'ятдесят мільйонів, е, там, е, гвинтиків відкрутити, щоб поміняти там фільтр або масло. Е, значить, резина Armor стоїть, це одна з самих таких самих надійних класних резин. Е, ще двадцять п'ять кілограмів довантаження йде на кожне колесо заднє. Значить, переходимо до задньої, самої солодкої частини. Бачимо два виносних гідроциліндра. Е, вал відбору шестишліцевий, е, п'ятсот сорок сімсот шістдесят обертів. Задні чулки Т Е вісімсот четвертої моделі, тобто потовщені, не для двадцять четвертого трактора, вони тут більші. Є причіпний механізм під, е, прицепчик невеликий, можна таким трактором потягнути до двох з половиною тонн прицеп. Е, також у нас трьохточка йде з Т-образним наварюванням знизу, тобто пластина ще поперечна, розкоси, е, тримач, все є в комплекті. Під двадцятий палець, тобто під двадцять друге яблучко, під двадцятий палець. Освітлення повністю діодного типу, поворотники, стопорі, задній ліхтар, все діодне. Так, давайте сідаємо на тракторця, покажу вам розташування всього обладнання, рычажків. До речі, звертаю увагу, нова приборна панель.
Також звертаю увагу, те, що тут немає відсікача палива. Чому? Тому що по факту на скаутах стоїть система, як в автомобілі. Можете заводити і глушити чисто ключем. Це дуже зручно і це більш прикольно. Заливна горловина паливного баку у нас знаходиться в приборній панелі. Якщо не помиляюся, тридцять літрів бак вистачає на повний робочий день, а то й трохи більше. Значить так, основна куліса коробки передач, чотири передачі має е, основна. Плюс у нас реверс, тобто вісім передач плюс вісім. Це у нас регулятор швидкості ВОМу. Оце в нейтральному положенні, вниз це буде п'ятсот сорок обертів, вгору це, е, вірніше навпаки, вгору це п'ятсот сорок, вниз це тисяча вісімдесят обертів. Також це у нас діапазон <clears throat> повишених, поніжених виставляється. Це під'єднується передній привід. Це у нас блокування диференціалу. Воно підпружинено йде, тобто коли блокуєте, потім відпускаєте ручкою, вона відскакує обратно. І це у нас вмикається вал відбору потужності. Тобто це вкил-викил, це у нас швидкості, не плутайте. Гідравліка і е, гідровиходи, ручний газ. В принципі, все просто, все зручно, все просто. Там у нас фіксатор задній гальм стоїть також. Можна блокувати колеса. Місця багато, рівна підлога, тобто нічого не заважає, все класно зроблено. Е, широкі крила, тримачі зручні, тобто можна спокійно, в принципі, їхати, якщо лівша, правша, є також барашка для швидкого кермування. Е, як я і казав на початку відео, тут іде у нас двохдискове щеплення, тобто можна працювати з прес-підбирачем, з бурами, тобто от окремий диск щеплення йде на вал відбору. Ціна шість дев'ятсот п'ятдесят, гарантія два роки, доставочка безкоштовна по всій Україні. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Пишіть в коментарях, як вам дана модель, та не забудьте підписатися на канал. Поставте лайк цьому відео і пока-пока. З вами був агротехнар Денис.